Вас вітає творчий колектив програми «Вулиця». Сьогодні ми з вами завітаємо в Тлумацький район Івано-Франківщини, в село Олеша. Отже, про його історію та сьогодення сьогодні в нашій програмі.
Смачні традиції Галичини. Комплекс «Будьмо» з унікальною колибою музеєм на Бамбетлях. Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та віп-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі п'ятнадцять п'ятдесят один.
Мальовниче село Покуття Олеша знаходиться в північно-східній частині Тлумаччини. Воно належить до басейну річки Дністер і е, лежить в чотирьох кілометрах від нього. Село Олеша здавна славиться своїми традиціями і своєю історією. Перша згадка про село належить до тисяча чотириста двадцять третього року. У дві тисячі третьому році наше село відсвяткувало вперше свій ювілей, а саме п'ятсот вісімдесяту річницю. Наступного року ми будемо святкувати п'ятсот дев'яносту річницю від дня заснування. Село надзвичайно прекрасне і має свою легенду про заснування. Згідно легенди, сюди люди заселилися ще в період е, монголо-татарської навали, тому що коли сюди прийшли монголо-татари, вони забрали багато людей у полон, багато винищили, і коли з сусідніх сіл прийшли люди допомагати, то зустріли тільки одну людину, яка сховалася у скелях. Коли цього чоловіка запитали, хто він і як його звуть, він сказав тільки Оле, і приклавши палець до губ, ніби говорячи, що вороги далеко ще не відійшли, сказав «Ша». Тому люди, які згадували ці місця, пізніше називали їх там, де Оле Ша. Справді, вчені, історики, краєзнавці не можуть дійти спільної думки, чому походить, від чого походить ця назва. Хоча всі е, сходяться на одному, що вона, напевно, походить від старослов'янського імені Олег або Олехов.
Село розвивалося надзвичайно активно, тому що видно, що наступні згадки про нього вони з'являються все частіше і частіше. Друга згадка про село належить до тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року, де є згадка в актах гродських і земських про наше село. Село розвивалося, зростало і вже у середині вісімнадцятого століття налічувало близько триста вісімдесят сім жителів, які проживали у ста семи оселях. Початок двадцятого століття привів до того, що е, в селі е, були створені е, хата-читальня просвіти, було створено е, товариство «Каменяр» і е, «Луг». Сорокові роки принесли Олеші е, біди війни, е, тому що протягом сорок першого — сорок четвертого років з Олеші було вивезено майже п'ятсот чоловік у Німеччину на примусові роботи, а також було спалено чотириста дев'яносто п'ять осель. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Олеші відбувся знаменитий бій, який поклав початок назві лісу, саме Братів ліс. І кожного року в цьому братовому лісі олешанці відзначають, пам'ятають про той подвиг наших односельчан. Сьогоднішня Олеша – це прекрасне село, яке знають не тільки на Тлумаччині, а знають і по всьому, по всій області. Олеша славиться і людьми, які знані в Україні і за її межами. З Олеш, з вихідцями з Олеші є кандидати математичних, технічних наук, художники, краєзнавці та письменники. Серед них можна назвати таких, як Михайло Батіг, це член спілки письменників і журналістів України, це і Михайло Дземан, краєзнавець, історик, це і Василь Павліщук, відомий на всю Україну художник, який має у своєму доробку більше тисячі картин і розписав в Україні і за її межами величезну кількість церков. Таку роботу можна побачити нашого вихідця Василя Павліщука і в Олеші, тому що зараз він розписує новозбудований храм у нашому селі. Ну і е, є ще багато людей, які, про яких знає світ е, і якими славиться Олеша.
Село Олеша є одним із найбільших населених сільських населених пунктів Тлумацького району. Воно налічує близько двох тисяч населення, близько тисячі дворів, з яких, на превеликий жаль, вже двісті п'ятдесят пустуючих. Село має доволі велику територію, має три з половиною тисячі гектарів землі, з них десь сімсот вісімдесят гектарів ліси. Село має добре розвинуту інфраструктуру. Село має двадцять шість кілометрів мережа газопостачання, сорок кілометрів дороги. Зараз ми завершуємо, практично, можна сказати, завершили водогін, який, протяжність якого складає вісім кілометрів. У нас практично освітлені всі вулиці <clears throat> у нашому селі, всі вісім електропідстанцій. Функціонує в селі школа, яка налічує двісті учнів, функціонує садик, в якому виховується близько понад сорок дітей. Є, як всюди є, звичайно, народний дім, є лікарська амбулаторія, є е, аптечний пункт, є ветдільниця. Функціонує в нас, ми в дві тисячі сьомому році е, створили місцеву пожежну команду, що, будемо казати, чим ми гордимося, яка виконує велику, великий об'єм робіт. <clears throat> Ну, багато чого іншого. В Народному домі є прекрасний колектив, який має звання народного колективу. Тут проживають хороші, працелюбиві мешканці. Багато є в нас, звичайно, попри те, що я сказав, у нас є деякі проблеми. Основна проблема, як я думаю, як і в більшості населених пунктів району і області, це, звичайно, нестача робочих місць. Ми, на превеликий жаль, у нас демографічна ситуація в великій мірі від цього залежить, вона в нас негативна. Е, Є і інші проблеми соціально-культурного розвитку. Ми у дві тисячі сьомому році розпочали будівництво спортивної зали на території школи. Це колосальний проєкт, це будівля, яка не має аналогів в районі. За два роки було збудовано саму, самий корпус будівлі, і вже практично три роки, це вже буде четверта зима, будівля буде зимувати без даху. На монтаж покрівлі треба близько одного мільйона грошей. На жаль, районний, місцевий, обласний бюджет таких коштів за ці роки не знайшли. Будемо оптимістами і сподіваємось, що у дві тисячі тринадцятому році ми накриємо цю будівлю, тим більше, що в дві тисячі тринадцятому році нашому селу буде виповнюватись п'ятсот дев'яносто років з часу першої історичної згадки. І ми би дуже хотіли під цю дату здати цей об'єкт.
Достовірно відомо, що двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбувся один із знаменитих боїв загонів УПА, які були зосереджені у, у, у лісі Братів і були оточені зненацька енкаведистами, які, крім е, загонів пішохідних, мали у своєму складі навіть авіацію і танки. Тобто було розраховано на те, що будуть всі, щоб з цього оточення ніхто не вирвався. Достовірно також відомо те, що на е, виручку хлопцям прийшли, прийшла сотня Шрама, і яка базувалася у Чорному лісі. І буквально за одну ніч вони перебазувалися і пі-, прийшли на виручку. І це в великій мірі сприяло тому, що оточення було прорване. І значна частина вирвалася з цього лісу. Участь у цьому бою приймали практично о, жителі, мужчини, чоловіки з кожної сім'ї села Олеша. Це всі знають жителі села Олеша. А також із оточуючих сіл Грушка, Тлумач, Озеряни і так далі. Приймали участь в цьому. Також історично відомо, що, незважаючи на те, що понад сотня була, було все-таки загинуло, і ми бачимо цю могилу. Тут рядом друга могила є, де багато поховано, і, але, на жаль, і багато ще невідомих є, що, можливо, в майбутньому все-таки наші історики в-, знайдуть імена цих, які ще на сьогоднішній день невідомі. Відомо також і те, що значна частина цих, які були оточені Братові, прорвались, і не тільки прорвались, але і були, значить, вийшли на Словаччину і були, досягнули навіть границі Баварії. Це також відомо. Так що хвала їм і честь. Слава Україні!
Сьогодні, двадцять сьомого вересня, вшановується пам'ять загиблих вояків УПА, які тут на цьому місці у Братовому лісі дали бій військам ен ка ве де, і було загинуло дуже багато молодих хлопців. Жителі села Олеша на свято Чесного Хреста щороку приходять сюди і згадують ті події, дбаючи за могили, дбаючи за пам'ять полеглих воїнів.
Багато хто е, думає, що молодь взагалі не інтересується е, героями нашого краю. Але справді це є не так. Ми поважаємо, пам'ятаємо їх і приходимо на, на, на могилу завжди.
Вже понад століття з карпатських вершин несе свою первинну цілющу неповторність природна вода Девайтіс. Зробіть ковток живої води Девайтіс.
Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та ВІП класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі п'ятнадцять п'ятдесят один. Піроїв Феєрверк пропонує феєрверки будь-якої складності, лазерне графічне шоу, піротехнічне музичне шоу, великий вибір спецефектів, прокат обладнання для організації свят.
Сьогодні ми вам розповіли про ще один прекрасний мальовничий куточок нашої області, село Олеша, що розташовано в Тлумацькому районі і на Івано-Франківщині. Нам залишається тільки вам побажати всього найкращого. Найщастить, з вами була програма «Вулиця».